Доброго дня, панове. Сьогодні у нас огляд блока живлення Delta FR48-2000. Ось такий блок. Буває з світлою кришкою передньою та з чорною. Вага цього блоку 4,4 кг. Габарити у нього 32, якщо з ручкою 35 на 20 і на 6,5 см. Попереду є шкала навантаження, вентилятор. Позаду земля, фаза 0. А також два піна плюс, два піна мінус. Середній не використовуємо. Для запуску цього блоку потрібно поставити перемичку в крайньому верхньому правому углі. Так. Ось така наклеєчка. Працює від 120 до 240 вольт. На виході 53,5 вольти. Розроблено в Швейцарії, зроблено в Таїланді. Великий радіатор, такий 2 см на всю стінку. Так, я зараз вставлю пару роликів, як перероблював в ньому регулювання напруги. Так, для регулювання напруги випаюємо оцей резистор і припаюємо два дроти, і до них резистор на 350 кОм. Я використовую два резистора, один 100 кОм, другий 250 кОм. Перший регулює від 6 до 17 вольт, а другий від 17 до 58 вольт. Ось так. Так. Ось зробив два резистора. Один на 250 кОм, другий на 100. Зараз регулюємо 250 кілоомним. Дещо піднавантажив вихід для плавної регулювання для плавного. Так, 17, 16,6 вольта. Це перший резистор. І другим там 7. Ну, біля 7 вольт. Так, далі буде ще включення напруги. А зараз я покажу вам свій варіант, який я зробив, і підключу до батарейки. Так, а це мій варіант, який я зробив. Надрукував на 3D принтері панель, роз'єм живлення і XT90 на вихід, а також вольт-ампер ваттметр. Добавив два регулювання по напрузі на 100 кОм, це і на 250 кОм резистор, так як тут треба 350 кОм резистор. Так. Верхній резистор регулює напругу від 16 і до десь 6 вольт. Нижній регулює до 57,6 вольта. Виставимо зараз 55 вольт. Підключаємо навантаження. 26,4 ампера. Регулюємо ток багатообертовим резистором. Мінімально 6 ампер. Максимально, да, так. 37 ампер у нього максимально, 2 кВт.
Так як блок потужний, то треба на довгий час ставити його в вертикальне положення, щоб краще охолоджувався. Ось так. А на цьому все. Всім пока-пока.